Всім добрий день, у нас сьогодні гра під назвою «Сімейний політ жахіття». І це дуже дивно, дуже все дивно. Я не сперечаюся. Чому так? Ми і зараз і дізнаємося. Ой, Capsule Flight, а вже ж flight. Міцо Макамура, 48 years, ой. Після закінчення мого business trip а в Лос-Анджелес, USA, я поїхала туди-сюди в Japan. І повернулась в Japan. Так, дуже цікаво. Так, вона там туди-сюди. І коли вона туди-сюди, чому тут нікого нема? Ого. Чому це виглядає як туалетний... Кришка ця туалетна? А вже ж треба перевірити, куди всі ділися. Може, всі повилітали, і все буває. Так, WASD ходити, left shift. А що ще було? Ой, у нас є ліхтарик. Ну, не знаю, тут, може, реально повилітали з такими то літаками. Ого, тут підсвітка, вау. Open close. Ну, я думаю, нам, якщо ми нікого не знайдемо, я думаю, можна, в принципі, і піти і відкрити. Так, туалет. І тут нікого нема, вау. Дуже все підозріло. Дуже підозріло, я не сперечаюся. Чому це схоже, коли я повертаюся, це трохи схоже на якісь надписи. Типу, іерогліфи японські. Ну, можливо, мене трохи дур.
東 京都八王子市の一軒家から一家5人が殺害されているのが見つかりました。警察によりますと、遺体は大きく損傷しており、性別 もわからなくなっていたということです。
А, тут що? Знайшли там вбиту сім'ю.
夫とみられる熊取秀夫さんは、全身の皮がナイフのようなもので削ぎ落とされており、警察は真相解明を急いでいます。
Ой-ой. Так,
東京都八王子市の
Угу. Все, що? Вбили сім'ю, поліція, трагедія. А я тут до чого? Почекайте, невже це моя сім'я? Ой, це бізнес-клас. Бізнес-клас. Бізнес. Це двері? Ніфіга тут. А це, напевно, VIP бізнес-клас. О, да, подивіться на ці червоні двері. Я б тут жила. Але чому ці двері такі маленькі? Ну, але ладно, це літак. І щось ми йдемо, він такий довгий. Ідемо, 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 ідемо. І тут туалет є. Так, не закривайте мене. І тут туалет є.
Чому я не бачу кабінок? Куди? Так, а що відбувається? Так. Це вже дуже підозріло. Вже дуже підозріло. І це теж дуже підозріло. Це телевізор. Куди всі ділися? Може, мене не попередили і посадили на літак, який був пустим, і я не повинна була летіти сьогодні. Light F. Що це? А, це мило. Мило — це добре. Воу. Воу-воу-воу. Це не добре. <laughs> Це як факт. Кажу я вам. А якого біса тут відбувається? Я трохи не розумію. Я просто з Лос-Анджелеса повертаюсь додому. Чому саме зі мною повинні відбуватися такі дивні справи? Ого, такі двері чорні. Все, дякую, що повернули мені світло. Я дуже щаслива. Так. Воу-воу-воу-воу. Посуд стучить, це не добре. Посуд стучить, це не добре. Яким чином вони тут Ну, ніби класно, що ти так близько сидиш до телевізора. От тим вони нічого не побачать за головами. А всі ніби побачать, але так близько. Але вже краще так, ніж ніяк. Знову мені це світло вирубають. Що таке? За що мені це Кислородні маски? Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні. Я таким не займаюсь. Не треба. Не треба цих всіх приколів. Фіга тут телевізорів. Не помічала. І тут телевізор є. Дивіться, раз телевізор і два телевізори. І тут так само. Я просто здивована. Я ніколи в житті не бачила стільки телевізорів. Ох, не кри... Дуже забавний факт, що коли я вирубаю світло, <laughs> тут стає дуже темно. Але якщо ти нічого не бачиш, то ти нічого не злякаєшся нічому. Ну, розумієте. Мені дуже... Бляха, якого біса? Я тільки хотіла сказати, що мене тут нічого вже не налякає. Нескінченний. О, ой, випадково. <laughs> Випадково закрилися так двері переді мною.
Це не двері, це шторки. Як довго до мене це доходило? <laughs> Нічого цікавого. Може, вони правда випали? Ні? Ну, всяке буває. В усе можна повірити. Скільки з коридорів мені треба пройти ще? Я йду, іду. О, ні. О, ні. Но-но-но-но-но-но-но. Но-но-но-но-но. Не треба, не треба. Ай-яй, не треба. На наступний день в газетах було там туди-сюди. Ой. Да, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Коротше, нам кирдик. Там було так написано. Дуже цікава гра. Насправді вона була дуже непередбачувана, унікальна, неповторна. Я шокована. Був застосований чат GPT. Це просто неперевершена гра. Я не знаю, я в захваті.